Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Розпочався новий рік. Рік, на який ми покладаємо багато надій, особистих та загальнонаціональних. Ми віримо та розуміємо, для того, щоб отримати бажане, доведеться докласти зусиль. А для цього нам знадобляться ресурси. Минулий рік допоміг усвідомити, Україна – одна велика родина, на яку можна покладатися у будь-який момент. Партнери, друзі, родичі, колеги, сусіди, незнайомці у знайомих обставинах – всі вони формують наш зовнішній ресурс, зовнішній фундамент, зовнішню опору. Але крім зовнішньої, у кожного з нас є також внутрішня опора. І в моменти, коли світ нестабільний та незрозумілий, саме на неї найлегше та найефективніше опиратися. Що це таке та як звертатися до неї? Про це сьогодні і поговоримо. Отже, внутрішня опора – це усе, що ми маємо та на що можемо опертися, незважаючи на зовнішні обставини. Це усе те, що маємо всередині та що дає сили, впевненість та рішучість впоратися з викликами реальності. Внутрішня опора не є чимось, що маємо автоматично. Звичайно, треба докласти зусиль та часу для того, щоб сформувати власну опору. Ми її завжди створюємо самі. Отримати її просто так неможливо. І вона є чимось унікальним. Порівнювати себе з іншими – марна витрата часу та сил. Традиційно внутрішня опора будується на знаннях про себе, в тому числі про власні потреби, бажання, мрії, цілі, сподівання та розуміння того, що є неможливим та забороненим особисто для вас. Створіть список планів та цілей на рік або на життя. Головне, ретельно перевірте, чи це ваші бажання або ж нав'язані оточенням та обставинами. Пам'ятайте, що якщо ми розуміємо, навіщо ми щось робимо, то здатні витримати будь-яке як на шляху до своєї мети, по-справжньому своєї. Для того, щоб спиратися на себе, важливо також чітко усвідомити свої сильні сторони та розвинені компетентності. При необхідності направте свою увагу на їх подальший розвиток та укріплення. Якщо вам важко самостійно визначити це, можна спробувати звернутися до оточення, спостерігаючи або відверто дізнаючись, що у вас є цінним та тим, яке особливо викликає повагу тих людей, що поряд із вами. Зверніться також до свого досвіду. Уроки, які ви отримали в житті, шляхи, що вже пройшли, та мрії, що вже частина вашої реальності, це важлива цеглина вашого фундаменту.
Сюди ж обов'язково додаємо духовні основи життя – віру, релігію, бачення світу. Важливим фактором також є пам'ять, спогади та згадки про тих людей та ті події, які є ресурсними та підтримуючими. До них ми можемо звернутися будь-якої миті. Голоси тих, хто любив нас та підтримував, ніколи не стихнуть. Для збалансованого та успішного життя ідеальним є поєднання як факторів зовнішньої, так і факторів внутрішньої опори. Перевірити, чи впевнені ви у своєму внутрішньому фундаменті, доволі просто. Якщо ви відчуваєте паніку та страх від думки про втрату партнера, роботи, друзів, матеріальних здобутків та соціальних надбань, можна говорити, що ваша внутрішня опора потребує більш ретельної уваги. Якщо ж навпаки, світ видається вам небезпечним та відштовхуючим, партнер та друзі ненадійними, це потребує фокусу уваги на зовнішньому. Формувати та розвивати опори можна у будь-якому віці. Якщо так сталося, що виховання та оточення не допомогли створити надійну опору всередині та не навчили взаємодіяти зі світом, це завжди можна зробити самостійно. Головне – приділяти час та увагу собі та своєму світу. Тримаймося, бережімо себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.